Ні російській літературі у шкільних програмах. Українські учні більше не вивчатимуть твори письменників країни-окупанта. Так вирішило Міністерство освіти та науки. Однак педагогам та учням надали перелік російськомовних письменників, дотичних до вітчизняної культури. Єдина умова – їхні твори повинні бути обов'язково перекладені українською. А от вивчати їх чи ні, вирішувати кожній школі окремо.
Від червня в Міністерстві освіти і науки України працювали над змінами в навчальних планах з історії, географії та зарубіжної літератури, адже відомо, що учні в наших школах вивчали багато творів російських письменників та поетів. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну шкільні програми довелося змінити.
Йде війна, і відповідно багато російських письменників не є вже обов'язковими для вивчення у наших навчальних закладах. Так само це зроблено і в галузі історії, і географії, і інших дисциплін. Ми повинні виховати українського патріота і надавати ту програму, яка відповідає реаліям, які сьогодні є в українсько-російської війни.
Міністерство освіти і науки 3 серпня оприлюднило нові змінені навчальні програми, в яких письменники російські вилучені.
Вивчати чи не вивчати твори таких письменників, як Михайло Булгаков чи Володимир Короленко, вирішуватимуть педагоги. Єдина умова – ці твори повинні бути перекладені українською. Письменник Юрій Андрухович впевнений, російської літератури у шкільних програмах завжди було дуже багато. У такий спосіб українським дітям нав'язували радянську ідеологію.
Це період, ну, передусім, великого такого відмежування українців від усього російського. І цей період не ми його спричинили. На нас напали. І ми, що цілком природно і зрозуміло, ми шукаємо самостійності, не тільки в політичному сенсі, ми шукаємо її також, зрозуміло, в сенсі культури, і зокрема, коли вивчаємо у школах літературу.
Мешканці та гості Прикарпаття на такі освітянські зміни реагують по-різному.
Нам зараз нічого російського абсолютно не потрібно. Ні літератури, ні культури, нічогісінько.
У мене думка така сама, тому що російського нам не потрібно через те, що була пропаганда російської мови, російської культури.
Щодо російської літератури, категорично ні. Хіба що, можливо, якісь твори, які були опубліковані в доволі таки пізньому часі.
Наша молодь відчула на собі прояв російської агресії і може зробити висновки, якісь більш-менш логічні, навіть якщо стикнеться безпосередньо з якоюсь пропагандою.
Якщо розглядати це питання вже в більш старших, свідоміших людей, то можливо так, але суто якраз таки задля формування цього Критичного мишлення, коли ми вивчаємо і одну сторону питання, і так само вивчаємо іншу.
Культура дітям нашим російська взагалі не потрібна. Є багато хороших країн, багато хороших письменників. Нехай діти вивчають, не знаю, якихось здорову, цікаві книжки, не знаю, німецькі, італійські казки чи книжки.
Здорову літературу.
Я думаю, замінити є чим.
Набагато буде корисніше, ніж
Ми можемо вчити дітей чогось корисного, а не окупантів.
Якщо ж батьки та учні не погоджуються з вибором вчителя, вони можуть звернутися до адміністрації школи.